Навіщо влітку потрібно багато відпочивати?
Бо жарко і сонце гріє. То вони купаються, загорають і відпочивають.
А ти як полюбляєш влітку відпочивати?
І грати пасками, купатися з папою і з мамою, купатися з подружками.
А де ви зазвичай купаєтеся? Куди їздите?
В гості їздимо.
А де купаєтеся?
В воді. Купаємося,
Ти вже вмієш плавати?
да. І укриваю в воді глаза.
Навіть очі відкриваєш? А що там можна побачити, коли відкриєш очки?
Ракушки, пісок.
Чому люди влітку багато відпочивають?
Того що тоді дуже жарко, і хочеться там на море поїхати, на пляж.
А ви де відпочиваєте? Куди вам хочеться?
Ми поки що на дачі, а потім поїдемо на море. А я ходжу вже на дзюдо. На дзюдо. Папа у кабінет там зробив такий зал, там тренується. А ходив на карате.
А де тобі більше подобається відпочивати? На дачі чи на морі? Що ви робите на дачі?
Ну, я на морі. То я оце і колись їхав на настоящу рибалку на коропа, то там десь такого чорного піймав, і білого, і зеркального такого. Потім буду ловити на морі ще рибу. І іскати кристали там. Я один уже знайшов такий величенький десь такий.
А куди ви на море їздите? На яке море?
Я поки що не знаю.
А на дачі що робите? Як відпочиваєте влітку?
Ну, мама, то мої родителі не відпочивають щось.
Чому?
Не відпочивають, тільки тоді тільки до Дніпро сходять і вже додому.
Вони не вміють відпочивати, чи в них багато роботи? Як?
Багато роботи.
А ти як відпочиваєш?
Я поки що дивлюсь, я там дивлюсь телевізор, трохи папі допомагаю.
А що ж ти допомагаєш?
Ну там колошки забивати.
Щось майструєте разом, будуєте?
Ага, помідор, такі підсічки для помідорів.
Чому люди влітку багато відпочивають?
Тому що тепло и все теплое. А в городе жарко. И они приехали, чтобы покупатися, чтобы освежитися водичкой тепленькой.
А ви де купаєтесь, як відпочиваєте влітку?
Я колись поїхав аж в Золотоношу.
І що там робив?
А я там, коли я був маленький, то я в бочках купався. А там я, а коли я на этот раз я пошел аж рыбу ловить с рюкзаком. И наловил целую кучу.
Да?
Да, черепаху аж поймал. Она такая быстрая.
А потім відпустив її?
Да.
Ясно. А як ви ще з сім'єю любите влітку відпочивати? Куди їздите, що робите?
В Дніпро, на пляж. Ну, є коли просто ми гуляємо. Є коли ми вдома сидимо.